Усім привіт криптанам та криптаночкам! Ви на каналі Crypto_Sofe. І ми далі будемо розбирати наш проєкт Aleo. Наша сьогоднішня тема – це інноваційна еволюція, співпраця Pine Street Labs і Aleo для безпечного багатоканального світу. Ну що ж, починаємо. У динамічному світі блокчейну інноваційна співпраця часто формує основу майбутнього, що кишить нескінченними можливостями. Однією з таких синергій є співпраця між Pine Street Labs і Aleo, гармонійним підприємством, яке створює рішення в складному гобелені цифрової сфери, забезпечуючи більш безпечний, масштабований і зручний досвід. У цій статті ми глибше заглибимося в цю співпрацю, досліджуючи її нюанси та прогнозуючи її вплив на всесвіт блокчейну. Ну що ж, лабораторія Pine Street – маяк досвіду. Що ж це таке? Pine Street Labs виступає як маяк кваліфікації, зосереджуючись на розробці безпечного та масштабованого корпоративного програмного забезпечення гаманця, обладнаного для навігації у багатоланцюжковому світі, під керівництвом Філіпа Глазмана. Хто він такий? Це інженер-програміст з багатим досвідом роботи з криптовалютою. Pine Street Labs допомагає підприємствам використовувати правильні абстракції, дозволяючи їм спрямовувати свою енергію на основний бізнес. Aleo – погоня за конфіденційністю. З іншого боку, Aleo – це проект, присвячений реалізації величезного потенціалу доказів із нульовим знанням ZK у створенні блокчейну, де конфіденційність не є розкішшю, а стандартом. Aleo розширює можливості користувачів, наділяючи їх контролем над своєю інформацією, дозволяючи створювати програми, які поважають особисту конфіденційність, зберігаючи при цьому прозорість і безпеку, на секундочку. Розпочати симбіотичну подорож. Ну що ж, давайте. Pine Street Labs була однією з перших організацій, яка отримала грант від Aleo, знаменуючи початок симбіотичної подорожі, спрямований на вирішення проблем, часто пов'язаних із запуском нового блокчейну. Проблема включає складне завдання – оснащення учасників мережі відповідним інструментарієм, щоб зробити мережу придатною для використання з самого початку. Наміїн – симфонія безпеки та масштабованості. Ця співпраця породила Наміїн – надійну бібліотеку гаманців, яка є основою для розробки безпечного та масштабованого корпоративного програмного забезпечення гаманців. Названий на честь грізного немейського лева з грецької міфології, він виступає як свідчення сили та стійкості у цифровому світі. Що таке Намеїн? Це не просто проект, це далекоглядна технологія, розроблена для забезпечення спільноти Aleo висококласним програмним забезпеченням гаманця, запобігаючи відповідним каменям небезпечних інструментів, з якими стикаються багато початківців блокчейнів.
Створення майбутнього. Ця співпраця стосується не лише технологічного прогресу, а йдеться про формування майбутнього блокчейну, де безпека та інновації об'єднуються, щоб перевизначити парадигму взаємодії та участі в мережі. Він спрямований на створення світу, де підприємства можуть зосередитись на своїй основній діяльності, а технологія адаптується та розвивається відповідно до їхніх потреб, спрямовуючи безпечному середовищу, де творчий потенціал та інновації безмежні. Увімкнення безперебійної взаємодії. Глибокий досвід і інноваційне бачення, закладені в Namain, є ключовим у формуванні трансформаційного ландшафту у світі блокчейнів. Він ретельно розроблений, щоб стати шлюзом до мережі Aleo, пропонуючи основу, необхідну для різноманітних корпоративних користувачів, допомагаючи безперебійно підключатися до мережі Aleo. Namain виходить за межі свого початкового масштабу, розширюючи свої переваги для розробників гаманців і звичайних користувачів блокчейну Aleo. Ну що ж, любі друзі, ми переходимо, на жаль, до висновку маяк змін. Підсумовуючи, альянс між Pine Street Labs і Aleo є маяком змін у світі блокчейну, створюючи безпеку, масштабованість і орієнтований на користувача дизайн. Це крок до майбутнього, де межі між інноваціями та безпекою стираються, відкриваючи нові горизонти та можливості в цифровому світі. Ця співпраця є свідченням того, що можна досягти, коли досвід, бачення та пристрасть об'єднуються, висвітлюючи шлях до майбутнього, де блокчейн буде не просто технологією, а каталізатором трансформаційних змін. Ну що ж, ще більше, ніж технологічна еволюція, це шлях до того, щоб зробити цифровий світ простором, де кожна людина може безпечно та вільно взаємодіяти, впроваджувати інновації та творити. Ну що ж, ласкаво просимо в майбутнє, створене Pine Street Labs і Aleo, де кожен крок – це стрибок до нового визначення цифрової сфери. І, на жаль, це кінець. Не забувайте підписуватись на соціальні мережі проекту Aleo і зустрінемося в наступному випуску. До зустрічі, любі друзі!